Пентагон звернувся до Ізраїлю та Південної Кореї, щоб поповнити нестачу боєприпасів для України у війні, частина з яких уже відправлена. Про це повідомляє видання New York Times.
Выводы делайте сами.
Повідомляється, що Сполучені Штати відправили або пообіцяли відправити трохи більше 1 мільйона 155-мм снарядів. Значна частина з них, хоч і менша половини, зі складів в Ізраїлі та Південній Кореї. Інші західні країни, включаючи Німеччину, Канаду, Естонію та Італію, також надіслали Україні ці снаряди. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що Ізраїль крутив носом та висловлював стурбованість пропозицією Пентагона, але все ж погодився відправити через Польщу близько половини із 300 тисяч снарядів. Нагадаємо, що Збройні сили України використовують близько 100 тисяч артилерійських снарядів щомісяця, що приблизно вдвічі більше, ніж виробляють США та європейські країни разом. Співрозмовники New York Times наголошують, що решта має надходити з інших джерел, включаючи використання запасів або продаж.
Президент та перша леді Сполучених Штатів Америки висловили особисте співчуття родинам жертв катастрофи вертольоту в Броварах під Києвом, у результаті якої загинуло 14 людей. Наші серця разом із десятками мирних жителів, які загинули або були поранені, включаючи дорогоцінних дітей та їхні родини. Ми переживаємо скорботу разом з усіма, хто оплакує цю жахливу трагедію. Йдеться на сайті адміністрації президента США. Також Білий дім підкреслив роль загиблого керівника МВС України Дениса Монастирського та його команди у розбудові демократії в Україні. Пан Монастирський та його команда були глибоко залучені у збереження демократії в Україні. Йдеться у тексті заяви президента та його дружини. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що падіння гелікоптера в Броварах стало новою трагедією для країни, яка вже постраждала під час війни. Його слова прозвучали з Давосу, де проходить світовий економічний форум. Президент форуму під час сьогоднішнього засідання оголосив 15 секунд мовчання. Учасники форуму, лідери західних країн, закликали негайно збільшити допомогу Україні. Президент України Володимир Зеленський виступив на зібранні через відеозв'язок, а українська делегація, до складу якої входить його дружина, звернулась із запитом про додаткову допомогу, зокрема зброєю. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, стежить за тим, як проходить Давоський форум. Він приєднується до нашої студії наживо. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Отже, хто саме заявляє, що нинішня допомога Україні є недостатньою та до чого закликають?
Наталю, отже, слухаючи сьогоднішні виступи з Давосу, власне, складається враження, що усі, хто якимось чином заторкував питання України, а це говорили Багато лідерів, учасників сьогоднішніх дебатів, сьогоднішніх дискусій і виступів у Давосі. Ну, можливо, я би окремо звернув увагу на президента Польщі Анджея Дуду, який дуже емоційно сьогодні нагадав світові, що Україна фактично зараз бореться за своє виживання, що Україні потрібно допомагати і що війна зараз у дуже-дуже складній фазі. Також про це говорив і у своєму виступі на дебатах у Давосі, і у коментарях для преси генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ось уривок з його пояснень.
This may be a pivotal moment in the war.
Це може бути поворотний момент війни, і нам треба розуміти, що найімовірніше ця війна закінчиться за столом переговорів.
And we need to understand that most likely this war will end at the negotiating table. Nobody knows exactly how the war will end, but most likely around negotiations or around the negotiating table.
Ніхто не знає, як саме вона закінчиться, але найімовірніше переговорами. Але ми знаємо, що результат тих переговорів буде повністю залежати від сили на полі бою.
But what we do know is that the outcome of those negotiations will be totally dependent on the strength on the battlefield.
Отже, якщо ми хочемо перемоги України як незалежної, суверенної країни і хочемо мирного вирішення, то більша підтримка України є шляхом до миру, досягненого переговорами.
So if we want Ukraine to prevail as independent sovereign nation and a peaceful negotiated solution.
Отже, війна важка, етап, можливо, вирішальний, і про те, наскільки складною ситуація виглядає саме для українців, зокрема тих, які у Давосі з українською делегацією, я запитав мера Миколаєва під час сьогоднішніх, власне, дебатів у Давосі. Ось що він сказав для глядачів «Голосу Америки».
Ми стурбовані дуже з цього приводу, особливо міста, які знаходяться на передній лінії фронту. І сьогодні насправді є переломний момент у війні, і українці потребують допомоги західних країн. Країни можуть допомогти нам снарядами, зброєю, технікою, але ніхто не буде воювати за Україну замість українців. І сьогодні наші люди є найбільшим, ну скажімо, цінністю в цій війні. Потрібно рятувати наших військових, наших цивільних людей. Для цього потрібна нам допомога.
Богдане, Столтенберг говорить про допомогу Україні, але не про пряму участь НАТО в обороні України. Разом з тим, від інших лідерів ми чуємо чіткі заяви про роль НАТО і про місце України в організації. Чи не так?
Ну, наприклад, про це дуже чітко напередодні заявила прем'єр-міністерка Фінляндії Санна Марін, країна якої Фінляндія, власне, зараз у процесі вступу до НАТО, так само, як і Швеція. І Санна Марін сказала, що На її думку, якби Україна раніше вступила до Північно-Атлантичного альянсу, то, я впевнена, сказала вона, війни не було би, Росія не перейшла би кордон НАТО. І окремо я би звернув увагу на те, що говорив про НАТО Генрі Кісінджер, колишній держсекретар США, який раніше до війни казав, що він проти вступу України до НАТО, щоб, мовляв, як він тоді говорив, не провокувати Росію, яка буцімто остерігалася альянсу. Але зараз він сказав, що ситуація змінилася, і ось уривок з його виступу.
I want to express my admiration
Я хочу висловити своє захоплення президентом України і героїзмом українського народу.
to the President of Ukraine and for the heroic conduct of the Ukrainian people.
І я прошу їх брати участь у спільних зусиллях, до яких Європа і Україна мають вдатися разом.
And I ask them
Перед війною я був проти членства України в НАТО, бо я побоювався, що воно б розпочало саме той процес, який ми бачимо зараз.
to participate in an effort which should be made by Europe and Ukraine together.
Але тепер, коли цей процес досяг такого рівня, ідея нейтральної України у даних умовах більше не має сенсу.
Before this war, I was opposed to membership of Ukraine in NATO because I feared
В кінці цього процесу їй потрібні гарантії в НАТО у будь-яких формах, які Альянс може зробити. Але я вважаю, що українське членство в НАТО було б належним результатом.
that it would start.
Богдане, до учасників форуму також звернувся президент Зеленський. Що він намагався донести міжнародній спільноті?
Президент Зеленський почав своє звернення з того, що сьогодні під Києвом сталася трагедія, впав вертоліт, загинули люди. І він підкреслив, що це також жертви війни. І український президент закликав учасників зібрання до хвилини мовчання. Він встав, встали учасники форуму у залі, щоб вшанувати усіх загиблих внаслідок російської війни в Україні. А далі український президент наголошував на тому, що світ повинен діяти на випередження дій Росії, яка не збирається закінчувати війну.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.